Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Разом зі мною на зв'язку Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, обговоримо безпекову ситуацію в країні та і що для того треба, щоб вона ставала ще безпечнішою. Не говоримо про те, що відбувається на фронті, говоримо про те, що відбувається в тилу, в тому числі для того, щоб не полегшити якось ситуацію на фронті, власне. Ми колись чули від пана Залужного, від колишнього головкому про те, що нам необхідно мобілізувати 500 тисяч людей. Зараз таку заяву так само зробив і народний депутат, і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки України Роман Костенко. Він заявив, що коли ухвалився закон про посилення мобілізації в травні, то тоді темпи були достатніми. Але зараз ми бачимо, що мобілізація пішла на спад і планували призвати 200 тисяч людей, що навіть цього недостатньо. Хотілося б почути вашу оцінку стосовно мобілізації, які її темпи, чи справді вони знизилися, ці темпи, як ви скажете?
Ну, дивіться, я статистики точно не бачив, але то, що говорять люди, і то, що видно по ситуації в військових частинах, справді ситуація критична. І в нас не вистачає тих мобілізованих, яких зараз намагаються залучити до сил оборони. Проблема в тому, що 500 тисяч, я думаю, що це цифра така, навіть не скажу, що реалістична. Чому? Тому що 500 тисяч треба було в 23-му році. А що нам треба буде на 25-й рік, ми не розуміємо, на якому рівні ми знаходимося на предмет того, що буде в 25-му році. Чи Росія буде продовжувати тиснути, чи вона все ж таки видихнеться. Є таке сподівання, що вони знаходяться на якійсь там передостанній стадії, тому що то, що відбувається на фронті, це просто божевілля. Ну, реально, на деяких ділянках є інформація, що 2 до 8, тобто 1 до 4, 1 до 5 доходить. То, ну, от президент сказав, 2 тисячі проти 10 тисяч на деяких ділянках стоять. Зрозуміло, що коли ти обороняєшся, тобі треба менше людей, але це ж не вихід з положення. На жаль, в нас не такий великий мобілізаційний резерв, і, напевно, прийдеться йти на якісь нестандартні рішення. Ну, не знаю, там, частково залучати, наприклад, жінок для заміни тих чоловіків, які в тилу виконують ті чи інші завдання. Там, да? Наприклад, ті ж самих поліцейських або рятівників, або ще на якісь там такі спеціальності, на які жінки можуть піти. Тому що зараз навіть стоїть питання про те, що жінок залучають на професії, на яких, ну, вони точно не були екзотикою, там, це дальнобойщики, там, якісь керувати важким автотранспортом на будівництві або ще щось таке. Тому ситуація справді така, знаєте, не дуже спокійна.
А як ви бачите, от справді зараз ми побачили, що жінки, я вже бачила, якщо раніше були жінки, які керували трамваями та тролейбусами, зараз я навіть побачила жінок вже, які стали водіями автобусів. Справді зараз жінки десь заміняють чоловіків, і так само жінок потребують і в армії. Тут треба пам'ятати, що армія – це не лише про фронт, армія – це і про допомогу. Там жінка може бути і діловодом, може і бути кухарем. Але ось говорячи про мобілізацію, на вашу думку, чого не вистачає, щоб її посилити? Не вистачає мотивації, не вистачає грошової, матеріальної мотивації. От де, на вашу думку, проблема? В чому?
Я думаю, прозорості. Має бути нормальна система прозорості, особливо то, що стосується військово-лікарських комісій. Я сам стикався через своїх родичів, коли військово-медичні комісії, які залучають тих чи інших бійців мобілізованих, вони просто ігнорують ті медичні документи, які є на руках у людей. Ніхто не відмовляється служити, всі готові служити, але, ну, реально треба подивитися. Коли беруть людей з ішемічною хворобою серця без одного легеня і там, не знаю, діабетиків, а це я називаю ті випадки, які я сам знаю особисто. І вони залучаються до... <laughs> А після цього їх відправляють на навчання на стрільця, тому що без спеціальності їх не можуть взагалі залучати до будь-яких цих. І там від них вимагають ті самі виконувати ті самі вправи і ті самі нормативи, які можуть виконувати звичайні хлопці, там 18-річні, яких призивають в армію для того, щоб отримати спеціальність вуз стрільця. Ну, слухайте, думайте своєю головою, тому що людина може просто не вийти з того полігона. І так багато таких випадків, які просто, ну, викликають у людей просто шок. Тому що насправді є дуже багато людей, які, да, там, як раніше називалося, частково непридатні до військової служби, але вони готові виконувати певні завдання на небойових позиціях. Це в тих частинах, які в тилу, там, не знаю, охорона і оборона якихось мостів, там, так само тилових, прикриття кордону і так далі, так далі. Тобто є такі ну, бажання. Але коли людей починають лякати, що ми вас зараз на нуль кинемо, знаєте, ну це точно не мотивація того, що вони мають робити.
Так, ще, пане Вікторе, от про нашу безпеку, про безпеку в країні і від наших, в тому числі, міжнародних партнерів, та і від міжнародних корпорацій. Я думаю, ви бачили новину про те, що Google на своїх картах показав зображення українських військових об'єктів. От чи є це недопрацювання, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, насправді я вам кажу дуже, дуже цікаву річ, про яку, напевно, ну, не знаю. Ну, я, наприклад, це знав, що офіс в Дубліні Гугла, він фактично, ну, повністю керується, там, не знаю, там, ну, переважна більшість людей, які мають походження з колишнього радянського, з території колишнього Радянського Союзу. Я не кажу, що там всі з російським паспортом, але то, що там переважна більшість людей російськомовних, ну це 100%. І ми неодноразово стикалися з ситуацією, коли ми ставили питання перед Google, що йде війна, і вони казали, що, каже, без питань, але ми зробимо аналогічне і по Росії, ніби таке саме, знаєте, от. Коли вони Росії відкрили, вони сказали, у нас все відкрито, ми відкриваємо і вас, і їх. Ну, були такі непорозуміння. Зараз в даному випадку нехай розбираються, я знаю, що вже виправили ці системи, і, на жаль, маємо те, що маємо, але треба розуміти, що як бачимо, як побачили нас, так і ми бачимо їх. Тому це обоюдна така система, і або взагалі повністю відключати всю зону бойових дій і всю територію, що Росії, що України, або якось, не знаю, там на рівні керівництва, там, де знаходиться ця корпорація, це в першу чергу Сполучених Штатів, на рівні урядів домовлятися про ті чи інші обмеження. Ну, вільний світ, інформаційні технології, які доступні кожному, тому тут є свої протиріччя, які заважають одним і допомагають іншим.
Угу. Про допомогу іншим, ну, здавалося б, та цього не мало вже бути на третьому році повномасштабної війни, але, на жаль, такі факти є. Сьогодні правоохоронці затримали коригувальника російських ударів. Він, ось цей чоловік, якому 23 роки, сам мешканець Сум, і він навів російський ударний дрон на Суми. Тоді загинуло троє людей.
Ось, власне, його затримала Служба безпеки України. Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, чого досі ці коригувальники є і якою логікою вони керуються, направляючи дрон чи ракету на місто, в якому вони живуть? Це якісь проплачені агенти Росії, які жили тут все життя, чи це якісь нові агенти, яких Росія весь час шукає і вербує? Від чого це залежить?
Це залежить від багатьох факторів, і вони, на жаль, від нас незалежні. Це треба розбиратися в кожному випадку окремо, але є декілька таких от, ну, конкретних таких от випадків, на які можна звертатися. Це перше, це ідеологічний. Людина вихована була зовсім в іншій парадигмі, вона не сприймає Україну як державу, не сприймає цих людей, які навколо нього, своїми співгромадянами, і бажає нам смерті і поразки. І тому вона на ідеологічній основі працює з ворогом. Це один випадок. Другий випадок – це отримання якихось преференцій в майбутньому. Були такі люди, які допомагали ворогу, тому що вони сподівалися, що якщо прийде ворог, вони залишаться там чи на своїх посадах, чи отримують якісь підвищення і зможуть керувати на якихось тих чи інших ділянках, на які вони собі там намалювали. І є, звичайно, люди меркантильні, які просто заробляють гроші. Це і на всіх тих трьох напрямках росіяни активно працюють. Хочу сказати, що ми так само працюємо в тих всіх ділянках. І коли ми взнаємо, що там чи в тому чи іншому місці там Росії щось підпалили або щось підірвали, то це не означає, що там прямо ідеологічні партизани працюють. Це так само може бути за гроші, причому ті гроші не завжди доходять до виконавців тих чи інших завдань. Тому, на жаль, є така категорія людей, які йдуть на легкий заробіток, і потім з'ясовується, що той легкий заробіток ще й не отримується ними. Ну, от, на жаль, от маємо те, що маємо. Є просто та платформа, яку вже стільки раз сказали, що її треба щось з нею робити, відключати, блокувати, не допускати там чи якісь тимчасові обмеження.
Ви про Телеграм, пане Вікторе?
Переважній більшості, так, в переважній більшості це анонімні телеграм-канали, на яких шукають якийсь там заробіток. Якщо людина залежна, немає значення від чого, там, чи від алкоголю, чи від наркотиків, чи ігроман якийсь, або йому дуже треба гроші там, на якусь, не знаю, там, іграшку. Вони йдуть на це. І бачите, ми маємо навіть випадки, коли підлітків було зловлено на тих чи інших, на виконанні тих чи інших злочинних завданнях. Тому,
Причому за невеликі гроші.
Ти не завжди, я ж наскільки я наголошую, не завжди ті гроші вони ними отримувалися. Якщо на початках ще заманювалося тим, що от, бачите, карточка, там десь якийсь перерахунок ішов, то зараз прорахувати гроші на українські карточки в них дуже велика проблема. А займатися якимись там офшорними операціями ніхто не хоче. Тому їм просто обіцяють, а насправді ніхто нічого не отримує. Та й все.
Пане Вікторе, а от коли ми говоримо про те, що Служба безпеки України затримує злочинців, затримує навідників, колаборантів, от поясніть нам, як генерал-майор запасу Служби безпеки України, зараз її називають Служба Божа України, а кого важче вистежити та затримати? Ось такого якогось посереднього навідника, чи все ж таки людину зі зв'язками, та якогось агента, який був інспірований давно і він є в політиці? Тому що, ну, дивіться, є люди, які живуть там серед нас, звичайні громадяни, які там просто працюють десь та на заводі, на роботі, в магазині, і вони є навідниками. А є люди, які або біля політики, або мають свої YouTube-канали, телеграм-канали, та, які відверто говорять про російські тейки. От кого важче затримати?
Це залежить не від того, кого важче затримати. Зрозуміло, що та людина, яка багато років працює на ворога, вона має певні навички, вона переховує свої контакти, вона якось намагається підтримувати якихось елементарних речей, пов'язаних з конспірацією, і він виконує завдання глобальніші, і які не завжди можна бачити на поверхні. Та? Тобто він там, якщо це агентура впливу там, або агент, який знаходиться біля якихось серйозних матеріалів, то він зрозуміло, що це все робиться таким чином, щоб його не спалити і так далі, і так далі. Тобто там все набагато серйозніше, і за нього і переживають, і намагаються канали зв'язку якось прикривати, щоб вони були не напряму. А коли звичайні оті коригувальники або агентура там однодневки, яких там десь в інтернеті вицепили, і вони пішли на співпрацю, то ніхто їх не жаліє. І контакт йде напряму через інтернет, навіть через меседжери, але ми ж бачимо контакт, який йде через інтернет на Росію, і по цьому трафіку можна, ну, є своя методологія, вираховується це все. І не дуже складає зусилля великі ці контакти вирахувати і затримати цих людей. Да, це там треба день-два, декілька таких от моментів, але
Я якраз про час хотіла запитати, як довго це вистежується? От це ви сказали день-два, чи це може, наприклад, тривати місяць вистежування і потім затримання?
може, тому що у нас є випадки, коли ті люди, які були на контакті з ворогом, вони виконували певні завдання, починаючи від легкого до більш складного. І коли ворог бачить, що ця людина приносить користь і її треба берегти, то вони починають переходити на більш складні ці контакти, можливо, більше конспірації, менше засвідки, і таких людей важче затримати. Але все одно йдуть. От були випадки, коли от підпали Укрпошти були, там, потім люди працювали по Укрзалізниці. Тобто це, да, це не відразу, не на наступний день, там, через не тиждень, але все одно вони були вираховані, і все одно це була закрита ця тема.
Угу. Пане Вікторе, а коли ми говоримо ось про підпали машин, про військових, так, коли ми говоримо про підпали приміщень, от тут для чого терористами дається така мета от нашим колаборантам та нашим зрадникам? Це більше психологічний тиск, який має діяти на українців, залякування, що це?
Ні, ну це ж вони використовують картинку для своїх ідеологічних моментів, які пов'язані з тим, що вони говорять, бачите, там народ піднявся проти військових, іде партизанська боротьба, партизанські загони воюють в тилу, підпалюють все, що можна підпалити, що це не завдання там Кремля, що це ініціатива знизу, і взагалі все палає, все горить, як вони люблять казати, що земля там під ногами в когось там горить, і що ми поставимо всіх на місце, і нас чекають. Там, ну, це ж ідеологічні такі штампи, які активно використовуються, коли є картинка. Картинка є, а під картинку можна що завгодно підвести.
Зрозуміло. Пане Вікторе, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Служби безпеки України та заступник голови СБУ у 2014-2015 роках був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за зустріч. Ще побачимось.